Оце. Повністю треба, знаєте, забивати болт, плисти по інерції. Я відчуваю, що картинка світу іскажається трошечки, але ну, взагалі моя була сама перша камера. Я трошечки поробила ранкову зарядку, хочу з вами поділитися думками стосовно однієї такої проблеми, яку я зрозуміла. Достатньо часто люди в стресові періоди, там, наприклад, кінець року, да, на роботі, чи там сесія в університеті, чи просто якийсь важливий проєкт, або все це одночасно, да, у мене зараз щось схоже. Ми починаємо забирати з свого життя корисні звички в силу того, що хочемо економити час на них, для того, щоб більше часу витратити на те, що нам безпосередньо потрібно: робота, навчання, проекти і так далі. І це достатньо часто б'є по нашому сні, по здорових звичках харчування, по фізичних вправах, по прогулянках надзвичайно важливих. Тобто ми просто забираємо якісь оці штуки, починаємо економити на них час, мало спати, ем, там замість того, щоб приготувати собі нормальну їжу, там щось купляти, бистро перекусувати що-небудь, да? І думаємо, що це так, ми економимо час, бо нам це зараз в цей момент потрібно. Але це тільки погіршує ситуацію особисто в мене. Мені здається, що в стресових ситуаціях навпаки потрібно посилювати ці здорові, корисні звички для того, щоб вийти зі стресової ситуації з нормальною, адекватною головою, оскільки в мене не раз в житті бували такі моменти, бо там, наприклад, в мене була курсова по програмуванню, і я трішечки неправильно розпланувала свій час, і я пам'ятаю, перед самою курсовою декілька ночей просто сиділа, кодила, я потім чувствувала себе просто жахливо. Мені треба було, коли я вже здала, да, роботу, я, мені треба було декілька тижнів, щоб восстановитися, щоб вернутися в адекватний, в адекватний якийсь стан. Тому що коли на протязі довгого часу ми забиваємо на сон, причому так конкретно, да, я говорю там про лягання спати в чотири-п'ять ранку, вот, то у нас трошечки навіть іскажається в деякі моменти картинка світу. Ми більш негативно все сприймаємо, ми дуже чутливі, в нас погіршується апетит, в гіршу сторону хочеться чогось некорисного, організм в стресі. Коротше, це дуже некласно. Я вже мовчу про когнітивні функції мозку, про нашу продуктивність, там взагалі все печально. Ось, і от в мене <laughs> зараз в теж достатньо стресовий період є оцей момент, я зараз лягаю спати, типу, в три. Ну, не через те, що я там по ночах вчуся, чи через те, що я там роблю якусь важливу роботу. Ні, я займаюся фігньою. От я ту ніч просто сиділа, малювала до трьох часов ночі. Ну, тобто отак от. І, відповідно, треба просипатися зранку. Е, і це, типу, не круто. І я це прекрасно розумію, але поки що от мене реально збився режим, ну, його неможливо так буквально за один день виправити. Для цього потрібен час. Ось, і тому як я починаю з цього вилазити? Я е, роблю зарядку зранку для того, щоб краще просинатися. А, додаю більше прогулянок, дійсно. Я ще намагаюся, ну, про психологічний стан, про ці моменти ми ще з вами поговоримо десь в окремому елементі цього відео. Ось, але Мені здається, потрібно впроваджувати в життя якісь психологічні практики безпосередньо для вечірньої рутини, для того, щоб реально емоційно заспокоюватися. Тому що якщо ранкову рутину я більш-менш вже наладила, то з вечірньою все типу погано. Ось, плюс, до речі, важливо також про харчування, да, я там трошечки сказала, але важливо не намагатися прям себе обмежувати сильно в якихось продуктах, які там, типу, вважаються шкідливими, якби ні. Якщо вже стресовий період, краще якось більш лагідно до себе ставитися, але в цілому просто дотримуватися правила вісімдесят на двадцять. От це в мене в харчуванні працює ідеально завжди. І я собі за це дуже вдячна, тому що це, знову ж таки, звички, які випрацьовувалися роками, що вісімдесят відсотків ми їмо здорову, корисну їжу, двадцять відсотків у нас є можливість з'їсти щось солодке, з'їсти те, що ми любимо, але те, що типу як вважається некорисним. Ось, і це теж достатньо класно допомагає, як мінімум в цій сфері життя, своє здоров'я підтримувати. Дуже надіюся, що ви мене почули, що зробите свої висновки і не будете лягати в три часи ночі, як я. Ну, до речі, тут, звісно, є свої моменти, знову ж таки, є якісь винятки. Якщо ми там забивали болт на екзамен півроку, і тут нам за одну ніч треба до нього підготуватися, понятне діло, що ми цю ніч якби витратимо на це. Але, ну, зрозуміло, що краще себе до таких ситуацій не доводити. Поки що наслідків, ну, наприклад, мені вісімнадцять років, я не сильно відчуваю наслідки того недосипу. Я відчуваю, що картинка світу іскажається трошечки, але ну, все одно на своїх фізіологічних драйверах нормально їду і виглядаю, в принципі, більш-менш нормально. Є трошечки трабли з тим, що а, від, є набряки через відсутність сну. Оце в дівчат поширена тема, напевно, в хлопців також, я не знаю, якщо чесно. А, ось, а, от. Але так, в цілому, не все так погано. Але знаю, що з віком це буде добре огукуватися на самовідчутті, і варто цих поганих звичок позбуватися, і особливо в стресові періоди.
Це абсолютно новий рівень зближення з аудиторією. Я сижу під столом, наводжу порядок, вокруг мене купа бумаг, блокнотів, все, що я зараз розгрібаю, і я просто поставила камеру на шухлядку від стола, щоб з вами поговорити. Прикольненько. Ну, взагалі, про що я хочу поговорити? Я просто, коли прибирала, наткнулася на деякі речі, про які я взагалі забула, е, по типу оце. Я не знаю, чи ви знаєте, що це. Year Compass – це така штучка прикольна, яку можна скачати на сайті, роздрукувати. Це такі блокнотики для саморефлексії, для аналізу попереднього року і побудовки цілей на наступний рік. Дуже класна штука, тому що питання достатньо глибокі там, і я от зараз перечитую оцей двадцятий двадцять перший рік. Боже, мені тоді було чотирнадцять років. Це, звісно, далеко я продвинулась, <laughs> скажу я вам. Бо там деякі думки, ну, знаєте, думки достатньо розумні, як для чотирнадцяти років, враховуючи, що вони ще й англійською написані, да? Але, ну, звісно, є свої моменти. Uh, I'm just a teenager, but I know that I need to work a lot to get a success in my score. Score? Бали? Я ж вроді ніяких екзаменів тоді не здавала. І, да, раджу цю штучку, може я ще поговорю про неї в якомусь фінальному відео до Нового року, бо я хочу ще зробити відео про мої факапи в дві тисячі двадцять четвертому році, а їх немало.
І факапів, і уроків багато. Да, ну, в общем, такі от речі, плюс трошечки мої особисті щоденники, да, тут теж трохи читала. І знаєте, от я трошки почитала, тут е, такий вік чотирнадцять, п'ятнадцять, трошечки шістнадцять, і я зрозуміла, що я практично все своє підліткове життя, бо тут блокнотів немало у мене, <laughs> ціла торба, постійно настільки все драматизувала, просто. Ну, якби це нормально для підлітків драматизувати, навіть для людей, от навіть мені зараз вісімнадцять, це нормально в такому віці трошечки глибше сенсити всі ситуації, які з нами відбуваються, і достатньо часто от, знову ж таки накручувати себе, про це там говорила я в одних з останніх відео. Але от скрізь просочується ниточкою такою тоненькою, це вся драматургія якась незрозуміла. Останній час, ну, це дуже такий короткий проміжок часу, можливо, там, знаєте, місяць, даже може менше, я постаралася легше ставитися до життя, в принципі. От я коли зняла те відео про свої погані звички останнє, воно настільки сильно допомогло мені прям викласти оці всі думки в відео в світ, що я після цього максимально лайтово стала якось ставитися до всього, що відбувається. Ну, знову ж таки, не до всього і не повністю лайтово, але понизила рівень тривожності за те, що там має відбуватися, да? Якісь такі серйозні моменти в житті. І воно реально якось простіше стало виходити все. От елементарно, банальні роботи там, бо навіть візьмемо по університету, да, зараз багато де я його ставлю в приклад, тому що багато роботи там. Деякі роботи, от я пам'ятаю, починала їх робити декілька місяців назад, неймовірно стресувала, і вони в мене не получалися. Я не знала, що писати, я не знала, де шукати інформацію, не могла в'їхати в теорію, коротше, взагалі був треш. Зараз я так лайтово, типу, підійшла, ну, що знаємо, то зробимо. Це спокійно, знаєте, на такій е, спокійній ноті, коли ти не тривожишся, а просто, типу, ну, що буде, то буде. Ну, я зроблю, що можу, все. І воно, бац, і воно починає виходити. От відкриточки, які я робила на Різдво. Боже, скільки їм років? Я не можу уявити. Це взагалі мене лякає. <laughs> Мене лякає, що це було ще в двадцятому році. Так, до мене тут під'їхала сосна на Новий рік, яку треба розрівняти, прикрасити. Займуся цим пізніше. Хочу завершити тему стосовно тривожності, щоб мене правильно зрозуміли. Я якби не говорю про те, що повністю треба, знаєте, забивати болт, плисти по інерції. Ми всі, всі тіла всесвіті пливуть по інерції, я зараз трошки не про ту інерцію, да? Е, звісно, потрібно діяти. І інколи треба навіть трошечки тривожитися, тому що це нормально, тривожність це взагалі типу нормально, коли воно в мірі, да? Ось, е, але не потрібно бігти в крайнощі. Е, причому ні в одну сторону, ні в іншу, тому що в деяких моментах така невеличка тривожність, вона дає нам заряд на те, щоб щось робити, а в деяких моментах вона працює як від'ємний кутовий коефіцієнт нашої прямої, да? Тому то треба трошечки дивитися на речі, які відбуваються, і ми про це, я про це достатньо детально розповіла в відео про маленькі кроки, великі результати. Е, достатньо класне відео, я його обожнюю, воно багатьом людям сподобалося, бо там я якраз таки розповідаю, що коли ми підходимо до якоїсь ситуації маленькими кроками поступовими, це і нашу
наш стрес понижує, і, відповідно, ми більше, в принципі, задач можемо зробити, що достатньо класно. Коли я записувала ще те відео, я там більше описувала якраз таки фізичну складову цього всього, де я там говорила багато про звички, про ем, маленькі фізичні кроки, які можна зробити, проте про емоційну складову, да, про цей самий спокій, я там не сильно так і говорила, тому що сама ще до цього тоді була не прийшла. Ось прийшла уже зараз, коли наступив такий стресовий момент, коли я зрозуміла, так, щось ти занадто сильно тривожишся, чуть-чуть спокійніше і, напевно, буде краще. Бо, знаєте, навіть якісь були, от я вам приклад з університетом приводила, да, з завданнями, які я в спокійному стані краще зробила. Ну, така сама фігня і навіть в будь-якій іншій діяльності, навіть в мене от часто на відеозйомках так було. Коли я лайтовіше ставилася до зйомки, я просто на кайфові брала всі свої матеріали, що там їхала на зйомку, проводила, робила монтаж, все всім подобалося, мені все подобалося, робота проходила легко і в кайф. Ну, як тільки починалися якісь такі моменти, де я так, а щоб це нічого не забути, щоб це по дорозі приїхати вчасно, не запізнитися, щоб файли там, не дай Бог, не удалилися якось чи ще щось, та, якісь такі от ситуації, то зазвичай якась така, якийсь такий факап і траплявся. Ось, ну вже, звісно, в мене є досвід, я вже знаю, як їх обходити, але зазвичай до цього і не доходить, коли ти менше через це як мінімум стресуєш. Ось, тому, да, надіюся, змогла донести меседж. Піду, буду перекрашати кімнату.
До речі, ця камера в мене лежить в столі. Я її часто використовую як фотокамеру, да, роблю фотографії. Стосовно відео, з нею прикольно. Я довгий час знімала на неї на, на YouTube. Це взагалі моя була сама перша камера. Я її ні за що в житті ніколи не продам, тому що вона мені просто як рідна. А от, але зараз, на жаль, порівнюючи з айфоном, мені здається, на айфон якісніші відео, відео знімаються. Плюс для неї потрібно дуже м- грамотно виставляти світло, щоб не було мерехтіння, щоб було все гарно, і по налаштуваннях треба гратися, бо на автоматі вона так собі знімає, от, а на телефоні набагато простіше. Тут навіть з фіговим світлом на телефоні можна, в принципі, непогано зняти. От, а от на неї треба вміти знімати. Грали з дівчатами тайного Санту на хопчику. Це так неймовірно отримувати подарунки, вибирати подарунки, щось комбінувати, різні речі. Ой, кайф. Я особисто люблю більше вибирати подарунки, ніж отримувати, якщо чесно. Помітила, що мені так сильно подобається знімати відео без макіяжу, що буду все частіше практикувати, якась така більш реалістичніша, уютніша картинка виходить. Ну що ж, розповім вам про свою подорож до Києва, що це за подорож. А, взагалі це було одне з най- найрандомніших рішень в моєму житті, тому що це буквально так. Я в один прекрасний вечір купила квитки, нічого нікому не сказала. На наступний день сказала батькам, все, не вписуйте мене в свої плани, я їду до Києва <laughs> на один день. Справа в тому, що я пішла на курс по відеозйомці для того, щоб покращити свої скіли в цій сфері, оскільки розкажу вам трошечки про цю сферу, які в мене в ній є трабли. Не дивлячись на те, що я маю сильний скіл з технологічної точки зору, вмію правильно виставити світло, правильно зняти об'єкт, там достатньо великий досвід в монтажі В мене часто є трабли з тим, щоб правильно подати свою ідею і донести свою думку до інших людей. Тобто тут навіть не в відео інколи справа, а в тому, щоб з голови правильно передати те, що я хочу передати. Ось, і саме цей курс заточений достатньо сильно під це. Ось, і відповідно, на цьому курсі було багато людей, яких цікавить ця сфера, відповідно, ми вирішили з деякими з них зустрітися. Ось, і так от <laughs> виникла дана ідея створити цю поїздку, поїхати, познайомитися, і надзвичайно крутий досвід. Я познайомилася з новими людьми, з новими достатньо класними людьми. Ми такі різні, але об'єднує оця творчість, оця енергія на те, щоб щось створити, і це насправді прекрасно. Плюс, завдячуючи цій поїздці, я зрозуміла свій такий один сильний скіл, який не був зі мною з дитинства, але який я напрацювала достатньо добре за цей рік. І я розповім ще про це, мабуть, детальніше в відео, коли буду підбивати підсумки року. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарі, бо я хочу таке зробити. Ну, прям щиро розказати не тільки гарні сторони, а й погані, да? Ми на цьому каналі дотримуємося щирості. Ось, то я зніму. Ну, коротше, це скіл заключається в тому, щоб правильно себе презентувати іншим людям, розповідати про себе, вміти слухати інших, правильно знайомитися, вести діалог грамотно. І це те, що насправді, чого в мені не було. Я була таким закритим інтровертом, який, типу, да ні, ви що, не чіпайте мене, я буду жити в своїй ракушці, в мене все окей, я живу в своєму уявному світі. Ось, <laughs> ну, такий, такий творчий період був у мене в підлітковому віці. Ось, а тут я зрозуміла, що я вмію це робити і роблю це достатньо ефективно, і мені є про що розказати. У мене не було такого, що мені, ой, треба щось сказати, не знаю що. Ніколи такого не було, ну, за останній, за останній рік. І це насправді достатньо круто. Як я покращила цей скіл? Ну, тут банально просто. Я просто була надзвичайно часто в таких ситуаціях, де мені треба було грамотно себе представити, грамотно про щось розказати. Да, це спілкування з клієнтами і з якимись просто новими людьми. Ось, тому це насправді достатньо круто, що от є такий скіл, про це детальніше, може, вам розповім. Ось, і взагалі я дуже сильно люблю поїздки і побачила, що як тільки от я реально ставлю собі задачу, так, поїздки мають бути частиною мого життя, трапляються ситуації, де мені треба постійно кудись їхати. Це знову ж таки той, той момент, що те, що ми собі закладаємо, що ми хочемо, оказується, достатньо непогано працює уже в реальності. Тому я не кажу, що треба сидіти двадцять чотири на сім маніфестувати, ні, звісно. Ось, але приблизний орієнтир в голові достатньо важливо мати. І вірити, вірити в основне, і дійсно хотіти того, що ми, що ми собі там малюємо в голові, і дійсно якісь такі ситуації будуть нас до цього підводити. Пам'ятаємо відео про ефект накопичення? Ось, будь ласка, я вам живий приклад того, як це все стається. Маю велику надію, що курс дійсно допоможе мені з кращої сторони бачити відео, творити відео, і вже в двадцять п'ятому році вас чекають більш кінематографічні, цікаві відео, де я зможу передавати вам свої ідеї та думки. Ще з такого актуального на даний момент підготовка до сесії, це триває Трохи важко, насправді, тому що я багато чого відклала на останній момент. А відклала не тому, що я така лінива і не розуміла, що в останню хвилину достатньо важко щось вивчити. Ні, відклала, тому що в мене виникли певні сумніви з того, в тому плані, що я не впевнена, чи на правильну спеціальність я поступила, <laughs> чи дійсно це то, чого я хочу. Хто не знає, я вчуся на розробці програмного забезпечення. І, типу, це велика кількість математики, бекенд програмування. А я до цього вивчала фронтенд програмування, і мені воно достатньо подобалося. А стосовно бекенду, не знаю. В деяких моментах мені сподобалося вивчати е, певні речі, тому що вони допомогли мені зрозуміти, а як працюють мови програмування, як, в принципі, працює пам'ять комп'ютера, тобто якісь отакі от базові, базові речі. Але поки що якось важко, і важко не через те, що технічно важко, технічно не дуже важко, тобто я розбираюсь там в математиці, якісь базові навички програмування маю, але важко, тому що якесь таке відчуття, що ага, чи це тим я взагалі займаюся, чим я хотіла займатися, в принципі, да? Тобто от якісь такі моменти. Ось тому побачу, мабуть, уже після першої сесії, чи буду щось змінювати, чи залишу поки так, як є, навчання, чи не буду змінювати спеціальність, чи не буду змінювати університет. Ось, буду з вами цим детально, щиро ділитися, от, адже це надзвичайно важливо. Не хочу робити те, що мені не подобається. Я хочу робити те, що мені подобається. І це повинно стати моєю сильною стороною. Хоча це достатньо страшно. Не всі готові отак от просто щось міняти, чисто орієнтуючись на свої відчуття. Ось. Тому так. Буду тримати вас в курсі в цьому плані. Добре, пішла я робити свою сьому лабу з програмування. <laughs> Ось, побалакала з вами. Було дуже приємно це зробити.
Я майже добила всі лаби по програмуванню на C плюс плюс. Я рада. <laughs> Я рада, що я це зробила і це вже закінчилося.